Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі по роботі з Shopify. І сьогодні ми розберемо таку просту базову тему для новачків, фундаментально, як створювати і налаштовувати колекції на Shopify. Що таке колекції на Shopify? Це категорії товарів, категорії продуктів, які у нас є. Ми розберемо, наприклад, магазину з продажу фільтрів для води для холодильників. І в нас, наприклад, є категорії, тобто, якщо я кажу по подальшому колекції, це категорії продуктів. Є колекція там по брендах, є колекції, мабуть, там бестселери, новинки, знижка мінус тридцять відсотків. Як це все налаштувати? Ми переходимо в розділ колекції і клікаємо «Створити колекцію». Ми називаємо колекцію, наприклад, там, давайте назвемо, не знаю, топ-фільтр. Ось тут можемо опис, це більше для сеошки. Справа можемо картинку, це як банер буде для колекції. У нас підходящої нема, тому ми не беремо. Далі. Найважливіша річ. Тип колекції або ручний, або смарт, розумний. Який саме вибрати? Якщо у вас в магазині не є багато продуктів, там до двадцяти продуктів, ви мож, і ви не плануєте їх сильно поповнювати, ви можете вибрати ручний формат, і ми з вами його зараз виберемо. Якщо ви, у вас багато продуктів, перемотуйте відео на дві хвилинки вперед, де ми одразу будемо розбирати формат смарту. Ми ж зараз пробуємо мануал. Мануал, і ми ось тут вибираємо одразу продукти, які ми віднесемо в цю колекцію. Вибираємо їх вручну. Ось, наприклад, ці чотири продукти, п'ять продуктів. Ми можемо ось тут їх сортувати по найпопулярніших, по product title від А до Z, від Z до А, по росту ціни, по спаду ціни, по новизні додання, по старизні додання і ручне сортування. Е, спочатку зберігаємо. І ось тут, якщо у нас вибрано ручне, ми можемо пересувати їхнє відображення. Автоматично воно буде змінюватися на колекції, які відображаються на сайті, тобто порядковість продуктів. Ось так перемішуємо, можемо, можемо там бестселінг. Ось так. Е, тепер переходимо, ні, ось тут внизу сеошка, наприклад. І якщо ви вже вибрали формат Manual або формат Smart, то назад ви вже змінити не можете. Не можете. Ви просто її або видаляєте, або створюєте, або створюєте іншу. Ми давайте цю видалимо, тепер створимо по формату Smart, розумному. Клікаємо «Створити колекцію», пишемо title, наприклад, так само топ-фільтр. Опис, це говорили, вибираємо Smart. І тепер, друзі, увага, тут де вже такі базова технічна інформація. Ми можемо підтягувати продукти, які по тегу, наприклад. Що таке тег? Ми перегляньте відео, де ми говоримо про те, як додавати продукт на Shopify.
Можемо по тегу. Е, да, так, спочатку е, вибираємо умову, тобто, що виконувалися усі умови, які ми можемо додати, чи якась з цих умов. Давайте виберемо якась з цих умов. Далі, ми, наприклад, ми можемо вибрати title. І якщо title, наприклад, починається з, або не починається з якогось, наприклад, там слова. Е, якщо містить, не містить, починається, закінчується і е, містить, не містить. Ми можемо прописати тут, наприклад, title є слово, наприклад, фільтр. Сюди будуть підтягуватися всі товари, які містять слово фільтр в своєму, своїй назві. Або можемо по параметру type, по параметру категорія, по параметру виробник, по параметру тег, ціна, наприклад, ціна, наприклад, там всі в категорії, хто вартує там десять доларів. Стара ціна, вага продукту, залишок на складі. Тобто ми можемо налаштувати колекцію, яку буде потрапляти всі товари, де, наприклад, там залишок менше десяти одиниць, наприклад, в категорії там розпродаж. Де є певна варіація, наприклад, якщо це ми продаємо одяг, де є там розмір S або розмір M, і по метаполях. Метаполя не чіпаємо, це вам на старті точно не потрібно. Давайте виберемо по тегу. Чому по тегу? Бо тег — це найпростіший формат взаємодії, з ним найкраще працювати і найзручніше. Наприклад, всі товари, які містять тег, наприклад, ой, я не пам'ятаю, які у нас теги, наприклад, давайте те, що точно є по тайтлу, і які, так, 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 contain, містить Kenmore назву. Угу. Зберігаємо. Так, і сюди потрапили всі фільтри, навіть і які активні, які в чернець, які містять в тайтлі слово draft, е, слово Kenmore. Тут ми вже так само вибираємо, як в форматі ручного, е, формат сортування і відображення цих продуктів напряму на сторінці колекції. Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте. Моя задача показати вам базово, як ви можете почати працювати з Shopify, менеджерити його, якось вдосконалювати. Гарного дня, успіхів!